Останнє, дорогі друзі, це конче людина повинна зробити в своєму житті, наголос роблю. Дивіться, що останнє. І віруйте в Євангелію. Він не сказав, Ісус Христос, що повіруйте один раз і це досить. Дорогі друзі, вся Євангелія, вона дає нам відповідь, що віра наша в живого Ісуса Христа, в Його жертву, це вона повинна бути на протязі всього життя. Будь вірний, написано в відкритті Івана Богослова. Дивіться, останнє, да? Остання книга, і там написано: будь вірний аж до смерті. Ви чуєте? Віра – це не просто я покаявся, повірив і все. Віра, вона до останнього мого подиху життя. Я живу вірою. Ісус Христос дивився на тих людей. Хочеться пригадати ту жінку сирофінянку, яка, оце я читав теж в Євангелії Марка, вона прийшла до Ісуса Христа і каже: Ісус Христос, я не можу збагнути, я не можу знайти в Ізраїлі такої віри, дорогі друзі.